Михайлівська церква побудована на території Видубицького монастиря сином Ярослава Мудрого, князем Всеволодом, коли він був ще, почав будувати і коли був ще Переяславським князем. Тобто дуже цікавий момент. Переяславський князь будував на теренах Києва, по суті, свою церкву. Монастир отримав назву за назвою місцини Видубичі. Чому Видубичі? Бо тут була переправа через Дніпро. Робили із цільних дубів такі довбанки, видиби, на яких переправлялися через, через річку. Тому отримала місцина і монастир назву Видубичі. Чим ще цікавий монастир? Бо один його з перших ігуменів, Сильвестр, писав повість Києва, а також є автором повісті временних літ. Та й взагалі цікава історія цього монастиря. Один з найдавніших монастирів на території Києва.